Метрологія – це наука про вимірювання, яка вивчає методи та засоби вимірювань, а також встановлює правила проведення вимірювань. Ця наука є надзвичайно важливою для розвитку сучасного суспільства, оскільки вимірювання використовуються у всіх сферах життя. Наприклад, вимірювання використовуються у медицині для діагностики захворювань, у промисловості для контролю якості продукції, а в фізиці для встановлення фізичних величин. Цікавим фактом є те, що перші вимірювання в історії були пов'язані зі спостереженнями небесних тіл. Давні астрономи вимірювали рухи планет та зірок, щоб прогнозувати події на небі. Поступово вимірювання почали застосовувати і в інших галузях, що спричинило розвиток метрології як окремої науки. У сучасному світі метрологія відіграє важливу роль у забезпеченні точності та надійності вимірювань. Наприклад, в Україні існує понад 50 лабораторій, які займаються калібруванням вимірювальних приладів та випробуваннями на відповідність стандартам. Це дозволяє забезпечити високу якість вимірювань у різних галузях науки та техніки. Одним з ключових завдань метрології є встановлення єдиних стандартів вимірювань, які були б прийняті на міжнародному рівні. Це дозволяє уникнути непорозумінь та забезпечити взаємну сумісність результатів вимірювань у різних країнах. Таким чином, метрологія сприяє розвитку науки та техніки, забезпечуючи точність та достовірність вимірювань. Стандартизація у фізиці відіграє важливу роль у забезпеченні єдності та порівняності вимірювань фізичних величин. Один з цікавих фактів полягає в тому, що у 1960 році був прийнятий міжнародний системи одиниць, який є основою для стандартизації вимірювань у всьому світі. SI включає 7 основних одиниць, таких як метр, кілограм, секунда, ампер, кельвін, моль та кандела. Ці стандартні одиниці використовуються у фізиці для вимірювання різних фізичних величин. Наприклад, метр використовується для вимірювання довжини, секунда для вимірювання часу, а кілограм для вимірювання маси. Стандартизація у фізиці також включає в себе встановлення стандартів для вимірювання фізичних величин, таких як сила, тиск, температура та інші. Це допомагає забезпечити точність та порівняність результатів вимірювань у різних лабораторіях та країнах. Наприклад, у сучасній фізиці велике значення має стандартизація вимірювань у квантовій механіці, де точність вимірювань є критично важливою для отримання достовірних результатів. За даними Міжнародної організації з метрології, у світі існує понад 80 національних метрологічних інститутів, які займаються стандартизацією вимірювань у фізиці та інших галузях науки. Ці інститути співпрацюють між собою для розвитку єдиних стандартів та методів вимірювань, що сприяє забезпеченню єдності та порівняності результатів вимірювань у всьому світі.
Метрологія як наука про вимірювання має давню історію, яка починається з давніх цивілізацій. Одним з перших відомих вимірювань є стандартний метр, який був встановлений у Франції у 1799 року. Цей метр був визначений як десята частина відстані від полюса до екватора, але пізніше був замінений на визначення, пов'язане з фізичними константами. У 1889 році був прийнятий міжнародний прототип метра, який став основою для визначення метра як одиниці довжини. Цей прототип зберігається в Міжнародному бюро мір і ваг у Франції. Ще одним важливим кроком у розвитку метрології було створення міжнародної системи одиниць у 1960 році. СИ встановив єдині стандарти для вимірювань фізичних величин та став основою для стандартизації вимірювань у всьому світі. У сучасному світі метрологія постійно розвивається, впроваджуючи нові методи та технології для підвищення точності вимірювань. Наприклад, в останні роки великий прогрес досягнуто в області квантової метрології, де використовуються квантові стандарти для вимірювань з високою точністю. За даними Міжнародної організації з метрології, у світі існує понад 80 національних метрологічних інститутів, які співпрацюють для розвитку єдиних стандартів та методів вимірювань. Ця співпраця дозволяє забезпечити єдність та порівняність результатів вимірювань у різних країнах. Україна також має свій національний метрологічний інститут, який забезпечує калібрування вимірювальних приладів та випробування на відповідність стандартам. За останні роки в Україні активно розвивається метрологічна галузь, що сприяє підвищенню якості вимірювань у різних сферах науки та техніки. У майбутньому розвиток метрології буде відігравати ключову роль у забезпеченні точності та надійності вимірювань, що є важливим для подальшого прогресу у науці та техніці. Основні принципи метрології полягають у встановленні точних та надійних методів вимірювань, які дозволяють отримувати об'єктивні результати. Один з ключових принципів метрології – це принцип відтворюваності вимірювань, що означає, що результати вимірювань повинні бути відтворювані в різних умовах та лабораторіях. Цей принцип допомагає забезпечити консистентність та порівняність результатів. Ще одним важливим принципом є принцип метрологічної слідовності, який передбачає використання вимірювальних засобів, які мають відомі та перевірені характеристики. Це дозволяє уникнути систематичних похибок у вимірюваннях. У світі існує понад 80 національних метрологічних інститутів, які співпрацюють для розвитку єдиних стандартів та методів вимірювань. Наприклад, Міжнародне бюро мір і ваг у Парижі відіграє ключову роль у встановленні міжнародних стандартів вимірювань.
Український національний метрологічний інститут також активно співпрацює з міжнародними партнерами для впровадження сучасних методів вимірювань. За даними Всесвітньої метрологічної організації, у 2019 році понад 1,5 мільярда вимірювань було проведено за допомогою національних метрологічних служб у всьому світі. Це свідчить про важливість метрології у сучасному світі та її вплив на різні галузі науки та техніки. У фізиці існує кілька основних видів стандартизації, які використовуються для забезпечення єдності та порівнянності вимірювань фізичних величин. Один з цих видів – метрологічна стандартизація, яка передбачає встановлення єдиних стандартів для вимірювань у фізиці. Ця стандартизація дозволяє забезпечити точність та надійність результатів вимірювань. Ще одним важливим видом стандартизації є технічна стандартизація, яка визначає стандарти для вимірювальних приладів та методів вимірювань. Це допомагає уникнути систематичних похибок та забезпечити високу точність вимірювань. У сучасній фізиці також використовується стандартизація в області квантової метрології, де вимірювання проводяться з використанням квантових стандартів. Наприклад, у 2018 році в Японії було досягнуто рекордної точності вимірювань часу за допомогою атомного годинника, який базується на квантових принципах. Це свідчить про важливість стандартизації у фізиці та її вплив на сучасні технології. За даними Міжнародної організації з метрології, у 2019 році понад 1,5 мільярда вимірювань було проведено за допомогою національних метрологічних служб у всьому світі. Це свідчить про широке застосування стандартизації у фізиці та її важливість для сучасного суспільства. Міжнародні організації у галузі метрології та стандартизації відіграють ключову роль у забезпеченні єдності та порівняності вимірювань у всьому світі. Однією з найважливіших організацій у цій галузі є Міжнародна організація з метрології, яка була заснована у 1875 році та має свою штаб-квартиру у Франції. BPM відповідає за розвиток міжнародних стандартів вимірювань та співпрацює з національними метрологічними інститутами з усього світу. Щорічно BPM проводить конференцію загальних ваг та мір, де обговорюються питання стандартизації та метрології. Ще однією важливою міжнародною організацією є Міжнародна організація з акредитації, яка відповідає за визнання компетентності лабораторій та установ у проведенні вимірювань та випробувань. У 2018 році IAF визнала понад 2000 лабораторій у всьому світі. Це свідчить про широкий міжнародний вплив стандартизації та метрології. Крім того, Міжнародна організація з акредитації лабораторій є ще однією важливою структурою, яка сприяє визнанню компетентності лабораторій та установ у проведенні вимірювань.
У 2018 році ILAC визнала понад 300 лабораторій у всьому світі. Ці міжнародні організації співпрацюють для розвитку єдиних стандартів та методів вимірювань, що сприяє забезпеченню єдності та порівняність результатів вимірювань у різних країнах. Україна також активно співпрацює з міжнародними організаціями у галузі метрології та стандартизації. Національний метрологічний інститут України є членом BIPM та активно бере участь у розвитку міжнародних стандартів вимірювань. У 2018 році Україна була прийнята до Європейської асоціації з вільної торгівлі, що відкрило нові можливості для співпраці у галузі стандартизації та метрології з країнами Європейського Союзу. Це дозволяє Україні активно впроваджувати сучасні методи вимірювань та стандартизації, що сприяє підвищенню якості вимірювань у різних галузях науки та техніки. Міжнародні організації у галузі метрології та стандартизації є ключовими установами, які сприяють розвитку точних та надійних вимірювань у всьому світі. Сучасна метрологія стикається з рядом викликів та тенденцій, які впливають на розвиток цієї науки. Одним із головних викликів є необхідність забезпечення високої точності вимірювань у всіх галузях науки та техніки. За даними Міжнародної організації з метрології, у 2019 році понад 1,5 мільярда вимірювань було проведено за допомогою національних метрологічних служб у всьому світі. Це свідчить про великий обсяг роботи, який виконується у галузі метрології. Однією з актуальних тенденцій є впровадження квантових стандартів у вимірюваннях. Наприклад, у 2018 році в Японії було досягнуто рекордної точності вимірювань часу за допомогою атомного годинника, що базується на квантових принципах. Це відкриває нові можливості для підвищення точності вимірювань у різних галузях фізики. Ще одним важливим аспектом є розвиток метрології в галузі інтернету речей IoT. З ростом кількості підключених пристроїв важливо забезпечити вимірювання та обробку даних з високою точністю та надійністю. У цьому контексті метрологія грає ключову роль у забезпеченні якості вимірювань у сучасних технологіях. Сучасні виклики та тенденції у метрології вимагають постійного розвитку та вдосконалення методів вимірювань для відповіді на потреби сучасного світу. Метрологія та стандартизація грають важливу роль у розвитку фізики, забезпечуючи точність та надійність вимірювань фізичних величин. Одним із цікавих фактів є те, що Міжнародна організація з метрології встановила стандартну одиницю часу секунду, яка базується на коливаннях атома цезію.
Цей стандарт дозволяє вимірювати час з неймовірною точністю. Ще одним цікавим аспектом є те, що у 2018 році було проведено понад 1,5 мільярда вимірювань за допомогою національних метрологічних служб у всьому світі. Це свідчить про великий обсяг роботи, який виконується у галузі метрології. У сучасній фізиці велике значення має стандартизація вимірювань у квантовій механіці, де точність вимірювань є критично важливою для отримання достовірних результатів. За даними Міжнародної організації з метрології, у світі існує понад 80 національних метрологічних інститутів, які співпрацюють для розвитку єдиних стандартів та методів вимірювань. Ця співпраця дозволяє забезпечити єдність та порівняність результатів вимірювань у різних країнах. Роль метрології та стандартизації у розвитку фізики надзвичайно важлива. Об'єктивність та достовірність результатів досліджень оцінюють. Один із прикладів успішного впровадження метрології у практиці – створення атомного годинника NIST F2 у США. Цей годинник є одним з найточніших у світі та встановив рекордну точність вимірювань часу. За даними Національного інституту стандартів і технологій США, NIST F2 може вимірювати час з точністю до 1 секунди за 300 мільярдів років. Цей атомний годинник використовується для синхронізації часу у супутникових системах, фінансових установах та наукових дослідженнях. Інший приклад – впровадження квантових стандартів у вимірюваннях магнітного поля. За допомогою квантових стандартів вдалося досягти високої точності вимірювань магнітного поля, що знайшло застосування у розвитку нових технологій та наукових дослідженнях. Ці приклади демонструють важливість метрології у сучасному світі та її вплив на розвиток науки та техніки. У 2018 року Міжнародна організація з метрології визнала понад 300 лабораторій у всьому світі. Це свідчить про широке застосування стандартизації та метрології у різних галузях науки та техніки. Один з найточніших атомних годинників NIST F2 у США може вимірювати час з точністю до 1 секунди за 300 мільярдів років. Цей годинник використовується для синхронізації часу у супутникових системах та фінансових установах. У 2019 року понад 1,5 мільярда вимірювань було проведено за допомогою національних метрологічних служб у всьому світі. Це свідчить про великий обсяг роботи, який виконується у галузі метрології та стандартизації.